В Києві в інфоцентрі Музею Майдану відбувся вечір пам'яті народного героя з Краматорська Степана Чубенка, якого 9 років тому розстріляли проросійські бойовики. На заході мати краматорця Сталіна Чубенка презентувала збірку творів сина «Я зрозумів сенс життя», де зібрала твори та поезію Степана, що зберігалися в родині. Збірку вона присвятила кожному українцю, який загинув за незалежність нашої держави. Книга демонструє, якою непересічною особистістю був незламний парубок з нашого міста. Хлопця посмертно нагороджено орденом Народний герой України та орденом за мужність третього ступеня.
Я вважаю, що саме от особисто для мене історія Степана Чубенка не дописана, не закрита, оскільки ця дитина, цей герой досі не має офіційного статусу. Ми тоді ще, коли я очолювала управління інформдіяльності, підготували цілий пакет документів, але, на жаль, широкомасштабна війна просто зупинила це в Офісі президента, ніхто зараз цим не займається. І, чесно кажучи, я цю зустріч розцінюю просто як нагоду повернутися до цього питання, тому що особисто я готова рухати далі цей процес. Потрібна просто певна підтримка і журналістів, і громадськості нашої донецької, щоби знали, що передова українського спротиву починалася ось саме з таких хлопчаків.
На зустріч завітало багато патріотів, шанувальників творчості Степана та друзів родини Чубенків.
Одне хочу сказати, оті вбивці, що вбили Степана, вони дуже його боялися. Вони боялися того молодого хлопця, який був українцем.
І пам'ять про Степана Чубенка, про всіх героїв Небесної Сотні, про всіх героїв російсько-української війни з 2014 року має бути. Ми маємо розповідати, ми маємо знімати фільми, стрічки, ми маємо писати книги, щоб наступні покоління, вони обов'язково знали, якою ціною дістається нам саме ця наша справжня незалежність.
Збірку творів сина Сталіна Чубенка подарувала бібліотеці Музею Майдану. На вечорі також була можливість задонатити на Збройні Сили України та отримати книжку. Ці кошти сім'я Чубенка спрямує на допомогу одному з підрозділів ЗСУ.
Перемогу не треба чекати, перемогу треба наближати, хто яким способом може. Тримаємось, Україна переможе.